дванадцятого травня в виконавчому комітеті Подільської міської ради відбулася апаратна нарада під головуванням виконуючого повноваження Подільського міського голови Олега Албанського. В ній взяли участь керівники відповідних структур міської ради та керівники комунальних установ. Кожен із присутніх доповідав щодо виконаних завдань та повідомляв про заплановані роботи. Ось деякі з них. Директор КВЕП «Подільськводоканал» Володимир Негрескул прозвітував, що підприємство працює без збоїв. Продовжується підготовка до заміни ділянки водопостачання та відведення каналізаційних вод по вулиці Мельниченка. Щодо роботи КВЕП «Подільськтеплокомуненерго» звітував його директор Максим Перлей. Розпочато роботи із підготовки до наступного опалювального сезону. Замінено ділянку тепломережі по вулиці Енергетиків. Окрім того, проводяться роботи із обслуговування системи опалення в одному з дошкільних навчальних закладів громади. Також продовжуються роботи по обслуговуванню котельних. Заступник директора комунальної організації «Чиста громада» Наталія Войцеховська прозвітувала, що окрім роботи з вивезення твердих побутових відходів та догляду за санітарним станом Подільська, одним з основних завдань залишається скошування трави по вулицях та у паркових зонах Подільська. По заявках від населення проводилось очищення зливних каналізацій. Директор комунальної організації «Міськсвітло» Віктор Кострицький повідомив, що підприємство працює в штатному режимі та без збоїв. Проводяться роботи по заміні старих опор по різних ділянках Подільська. Директор департаменту житлово-комунального господарства Євгеній Руснак поінформував присутніх щодо проведених трьох рейдів. Вони стосувались і санітарного стану, і порушення правил торгівлі. За результатами перевірок порушникам було видано чотири приписи і складено один протокол. Також було розглянуто дев'ятнадцять звернень від громадян. Окрім того, була надана інформація щодо реалізації будівельних та ремонтних робіт. Керівники управляючих компаній «Курінь» та «Городок ка ве пе» надали інформацію щодо проведених робіт по скошуванню трави та обслуговування покрівель багатоквартирних будинків. Під час проведення наради Олег Албанський заслухав звіти й про інші сфери життя Подільської громади. Наприклад, щодо роботи закладів освіти доповідала заступник міського голови Людмила Задорожна. В даний час ведеться підготовка до майбутнього національного мультипредметного тестування. Також було надано інформацію про режим навчання і роботи закладів освіти громади. Нещодавно завершився міський етап патріотичної гри «Джура» і тепер йде підготовка до районного етапу. Також було надано інформацію про роботу молодіжного сектору та про участь подільських спортсменів в різноманітних спортивних змаганнях. Староста сіл Липецьке, Олександрівка і Казбеки Вікторія Лазаренко поінформувала присутніх про результати виїзного прийому сімейних лікарів, що проходив в селі, а також про роботу із нарахування різноманітних пільгових виплат для жителів сіл громади. За результатами наради керівники комунальних підприємств та структурних підрозділів отримали низку доручень, які стосуються напрацювання шляхів вирішення тих чи інших питань.